Пройшов ВЛК, отримав повістку на відправку і не з'явився. Яка настане відповідальність? Давайте подивимося свіжий вирок суду від 10 квітня 2025 року. Нагадую, що такі дії, коли ви вже пройшли ВЛК і коли ви знаєте, що вам необхідно з'явитися на відправку, кваліфікуються як ухилення від призову під час мобілізації. Тобто це у нас 336 стаття Кримінального кодексу. Отже, дивимося в реєстрі. Це рішення від 10 квітня Глобинського районного суду Полтавської області. Значить, тут суть справи в тому, що чоловік пройшов ВЛК, отримав повістку на відправку, але не з'явився на неї. Свою провину він визнав. От дивіться, це важливо. От, будучи військовозобов'язаним, діючи з прямим умислом, тобто завідомо знаючи про висновок військово-лікарської комісії, про придатність його до військової служби під час загальної мобілізації, будучи обізнаним про його призов за мобілізацію та заздалегідь попередженим про строки, необхідність його явки до там, куди, так, до відправки до військової частини номер такої, бажаючи ухилитися від призову на військову службу за мобілізацію на зазначений час без поважних причин не з'явився туди-то і туди-то. Так? Далі також важливо, що в судовому засіданні обвинувачений свою вину у вчиненні вказаного кримінального правопорушення визнав повністю, це важливо. Суду пояснив, що після проходження там ВЛК був визнаний придатним до військової служби, йому було вручено під розписку повістку, він це все визнає, але він не з'явився, тому що побоявся проходити військову службу. Щиро розкаявся у вчиненому та просив не призначати сурове покарання. Завдяки щирому каяттю та визнанню провини він отримує наступний вирок. Визнати винним у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336, та призначити покарання у вигляді 3 років позбавлення волі. Але звільнити особа такий-то від відбування покарання з випробуванням, встановивши йому іспитовий строк 1 рік. Тепер він має періодично з'являтися до уповноваженого органу з питань пробації для реєстрації. Подивимось, що скаже апеляційний суд на це рішення, тому що я думаю, що апеляційна скарга тут буде. Але, тим не менш, ось вам кейс, де щире каяття та визнання провини суттєво вплинуло на вирок суду.